Вже весна розфарбувала світ, а тумани додали пастелі. Мерехтить в саду тюльпанів цвіт в дивовижних барвах акварелі. Сонце пестить диво пелюстки, зігріва красу крізь дим світанків, а роса посріблює листки в тиші сонних і яскравих ранків. Погляньте, який різноманітний світ тюльпанів. Тюльпани бувають різного кольору та різної форми. У деяких тюльпанів пелюстки гладенькі, а є кучеряві з мереживом на пелюстках. Всі тюльпани мають товстеньку ніжку і широке, гладке листя, яке росте від землі. Погляньте, в нас тюльпани різні за кольором і за розміром. Майже у всіх тюльпанів шість пелюсток. Давайте зазирнемо всередину. Ми побачимо серединку з чорними тичинками. А от пелюстки всередині тюльпана бувають різні – чорні з жовтим краєм або жовті. Дуже гарні та яскраві тюльпани весною. Квіти – це окраса нашої планети.